Всім моє вітання, я Ханна, і сьогодні е, вітряного київського дня, е, напередодні Хеллоуіну, е, напередодні свята Самайн, хочу записати ворожіння. Е, ворожіння, яке буде стосуватися наших здібностей. <laughs> Моя киця мені допомагає записувати. Е, ось. Ми сьогодні візьмемо дві колоди карт. Я планую зробити на двох. На Санта Муерте, бо, звичайно, коли як не на Хеллоуін. Це буде перший розклад на п'ять, на п'ять позицій. Значить, що будемо діагностувати? Звичайно, в народі люблять казати, що всі жінки відьми, і взагалі всі ми дівчата, жінки, знаємо, що наша інтуїція – це могутня зброя, якщо нею користуватися слушно, прислухатись до неї, то можна уникнути багатьох не дуже приємних ситуацій. Ось. Ну, хто нею керується, то вже інша справа, але вона <laughs> присутня. Ось. А, але питання, чи то е, така щира, хороша українська інтуїція, чи то, можливо, дещо більше, що можна розвивати і використовувати на благо собі та оточуючим, десь якимись моментами собі підсобити, таким більш езотеричним чином. Отже, задумайте одну з п'яти карт, я буду діставати на Санта Муерте і подивимося, яка позиція вам більш відгукнеться, яка цифра, та буде відповіддю, який level, який рівень ваших здібностей наразі маєте. Отже, частина перша буде на такій колоді. Вона така достатньо цікава, незвичайні а, промалювання. Можливо, не всім відгукнеться, але мені вона подобається, тим більше а, потішити <clears throat> Санта Муерта потрібно саме в такий важливий, цікавий день. Отже, позиція перша. Наскільки? Так, хто загадав одиничку? Так, десятка мечів. Отже, любі мої, хто замовив, хто загадав одиничку, десятка мечів каже однозначно ні. Тобто тут у нас просто хороша інтуїція, або, можливо, навіть не завжди хороша, але здібностей як таких сенсу в цьому втіленні розвивати немає сенсу. Ви не досягнете того, що б собі там задумали. Езотерика та магія не зараз, не на часі, не на цьому періоді життя однозначно. Так, хто замовив двієчку?
Так, туз пентаклів. Туз пентаклів каже про те, що, ну, це, звичайно, карта пентаклів більше про матеріальне, про фізичне, про такі більш буденні життєві справи, це не про магію, але що стосується свого якогось, ну, не так, щоб збагачення, але так, можливо, буде не дуже гарно звучати, такий шкурний інтерес свій, <laughs> ви задовольнити завжди можете. Якщо вам треба, то ось вмикати можна, і якщо буде направлено на задовільнення таких фізіологічних, таких битійних, битових, побутових потребностей, то можна. Але, знову ж таки, це більше на рівень володіння інтуїцією і прислухуватися до себе. <clears throat> Так, хто замовив трієчку? В кого трієчка? Так, лицар кубків. Лицар кубків у нас, ну, не, не так, щоб вершина масті кубків, але вже більше, ніж просто рядова карта двору. Все-таки лицар кубків – це в нас більш про таку глибоку інтуїтивне почуття. І взагалі кубки – це в нас про інтуїції, про таке, про сни, про якісь фантазії, про те, що ми можемо, можливо, там хтось колись в астрал вилітав, ну, в сні то ми часто це робимо, а хтось, можливо, навіть і свідомо налаштовувався. Тож так, не, не, не можу сказати, що на даному етапі ви вже досягли топу, досягли межей своїх, щоб ви могли розвинути, але достатньо непоганий рівень і, власне, є з чим працювати. Четверта позиція. Хто замовив четвірку? Угу. Так, сімірка кубків. Сімірка кубків, хто пам'ятає Таро Вейта, там людина сидить і перед нею сім кубків, кожен з яких там в якомусь багатстві, в якомусь слава, в якомусь якійсь сердечних досягненнях в когось. Ну, тобто це більше карта таких ілюзій, медитацій і так далі. Знову ж таки, кубки свідчать про те, що так, потенціал є, але він більше спрямований на те, щоб от собі щось намедитувати, щось собі нафантазувати. От, до цього відноситься, там, пам'ятаєте, в свій час було карти бажань, потім там, запиши і все таки буде, як ти запишеш, головне в це вірити. Ну, тобто, ну, це діє, звичайно. От просто хтось просто робить і сподівається, що спрацює, а хтось дійсно робить це <clears throat> свідомо, вірить і, і в нього спрацьовує. Ось, тому от сімірка кубків – це про це. Це не, не сказати, щоб прям магія в прямому сенсі, але так інтуїтивно ви можете собі щось таке приємне принадити в своє життя.
І п'ятірка. Давайте ще глянемо п'яту позицію. Хто собі загадав п'ять. Вісьмірка кубків. Вісьмірка кубків карта насправді дуже цікава. Можливо, комусь вона здасться не такою яскравою. Хто, знову ж таки, пам'ятає Вейт, як правило, в класичному Вейті на вісьмірці це є жінка, яка кудись іде. Тобто вона щось лишає і йде своєю дорогою далі. Знову ж таки, для мене ця карта, в мене вона часто програється як саме такі серйозні переходи в сенсі там смерті або в прямому сенсі, або в переносному, метафоричному і так далі. І саме в цьому ворожінні в мене асоціація спрацювала в першу чергу, що так, ви насправді якраз можете пірнути достатньо глибоко в магію, але для цього вам потрібно дуже все добре переосмислити і відмовитися від якихось моментів в своєму звичайному житті, до чого ви звикли, від тієї картини миру, світу, від того бачення, від тих звичок, від того кола людей, до якого ви звикли, того, що шлях магію, він, в принципі, односторонній. Якщо ти вже в неї пішов, то ти будеш іти далі, або, або варіанти не так, щоб дуже чудові. Тому так, дуже добре замислитися, але якщо прийняти тверде рішення, то, то так, потенціал тут присутній. Не дивлячись на те, що, казалось би, це лише вісьмірка кубків. Але в моєму трактуванні і в цьому, в цій позиції, то тут буде так, є можливість. Не зараз, але ти можеш звідси йти і досягти певних успіхів. Ось. А другий розклад для тих, у кого були позиції, які більше вказують на те, що інтуїція на підвищеному рівні, на те, що дійсно є якісь здібності, якими ми свідомо чи не підсвідомо користуємося. І я для цього взяла колоду кельтських драконів. Якогось часу, кілька років тому, вона була моєю улюбленою, потім я про неї забула, а зараз вирішила, що е, обов'язково слід познайомитися зі спільнотою, е, з такими класними драконами, які є основними персонажами е, цієї колоди. Е, що будемо діагностувати? Е, я думаю, також п'ять позицій хай буде. Під першою позицією будемо запитувати, наскільки вам відгукується християнський егрегор. Ну, взагалі, цей розклад, він спрямований на те, щоб зрозуміти, до кого, до яких сил краще звертатися, коли ми там просимо щось для себе, для своїх близьких і так далі. В будь-якому разі, кожен з нас просить у когось. Хтось у Бога, хтось у богів, хтось у якихось там уроду, вищих сил, ну в кого як. Ось, то я зараз уточню для вас. Від одного до п'яти також загадуйте. Під перший будемо запитувати про християнський егрегор, про класичні, ну, тобто церкву, святих, ікони, молитви і так далі. Ось, другою позицією буде, наскільки вам відгукується славянський пантеон, тобто вірування наших предків язичницької пори, Сварог, Дажбог, Жива, Лада, хто в курсі, розуміють. Третьою позицією буде скандинавський пантеон, тому що на нашій території він також дуже багатьом відгукується з верховним богом Одіном, і там у нас є і Локі, мальчиш-плохіш, і Тор, <laughs> якого екранізують останнім часом дуже активно, і Локі, і Хель, і Брігіта, в общем, багато хто. А потім четвертою позицією, я думаю, така буде об'єднана позиція стосовно не дуже розповсюджених на нашій території ем, течій, але тим не менш вони існують. І крім того, можливо, відео колись буде дивитися хтось, хто по крові їм відгукується. Тобто там може бути і шумеро-аккадський пантеон, і грецькі, римські боги та богині, єгипетські, і вуду, ну, тобто щось такий мікс. І п'ята позиція, я її виділила окремо, тому що е, я її відношу, скажімо, тіньову сторону пантеонів. Е, тобто, якщо в перших чотирьох там може бути і, і, і боги-богині, і там християнський егрегор, його як світла і темна сторона, і міксування їх, то під п'ятою позицією е, хай буде от саме така чернушка. Наскільки вам варто в неї влазити або не варто. Е, ось. Отже, від одного до п'яти зараз будемо дивитися. Так, і друга частина розкладу. Будь ласка, кельтські дракони. Значить, я так розумію, це буде більше для тих, хто обрав позиції три, чотири, п'ять. Того, що хто обрав одиничку, двієчку, я думаю, ну, сенсу немає дивитися, бо у вас там відповідь була спрямована на те, що зараз не на часі. Так, до кого ж все-таки звертатися? Якщо п'ятірка вирішить іти свій шлях, а якщо трійка вирішить продовжувати дійти, дійти все-таки до майстерності рівня топ, і якщо четвірка собі там буде медитувати, до речі, я забула сказати, що четвірка, вона може собі як хороше намедитувати, нафантазувати, так і погане. Тому там треба бути уважним зі своїми уявленнями. Страхи також можна собі втілити, абсолютно не, не думаючи, що це дійсно ти, ти собі принадив таку каку в життя, а не вона тебе знайшла. А, отже, кельтські дракони. Давайте подивимося, Стосовно першої позиції, хто собі запитував, наскільки глибокий зв'язок із християнським егрегором. Так, чи є сенс звертатися? Так, імператриця. Тут прям всіма руками і ногами так. То що імператриця – це взагалі одна з наймогутніших карт у всіх старших арканах. Це найвищий архетип жіночності. І, і тут прямо ти богиня, <laughs> я в тебе вірю. Дійсно, в християнському егрегорі ти вже дійшла до максимального ступеню, і тут вище тебе лише, лише вже далі йдуть святі, <laughs> скажімо. Ну, ось так. Тому там ти можеш звертатися, там тебе завжди чують, яка там у вас з ними комунікація, то вже інша справа. І, до речі, можливо, якщо в першому розкладі там тобі випала, наприклад, трієчка, де я казала, що ти ще не дійшов там мастерства в, взагалі в глобальному сенсі, то це стосується магії як такої, як взагалі стихії основної в цьому світі, яка об'єднує взагалі все на світі. Ось, то, що стосується саме християнського егрегору, тут уже далі нікуди, тут у тебе все, все схвачено. Я думаю, що ти краще мене розумієш, як там у вас з ними відбувається комунікація. Так, хто замовив двієчку? Тут у нас славянський пантеон. Чи є сенс звертатися, чи буде там відгук? Ой, як мило, люблю я шестірку кубків. Так, вони про тебе пам'ятають, вони тебе підтримують, вони до тебе ставляться як до такого дитятка, яке завжди, ну, якщо вони бачать, що тобі треба допомога, вони, вони зацікавлені в тому, щоб ти лишався живим та здоровим. І якщо звернутися от саме з позиції дитини, якщо звернутися з позиції до них як до своїх старших, до своїх покровителів, так, вони тобі допоможуть. Принаймні вирішити якісь такі питання, щоб покращити стан психоемоційний, вийти з якогось періоду депресії і так далі, то так, дуже сильно вони тобі, вони до тебе ставляться як до рідної. Вони за тобою скучають, хоча, можливо, ти ще не зовсім про це, <laughs> про це знаєш і здогадуєшся. Так, третя позиція. Хто замовив третю? Це у нас буде скандинавський пантеон. Чи варто звертатися?
Угу, дев'ятка жезлів. Е, так, чому б ні? Там також буде відгук. Е, жезли у нас стихія вогню, стихія активності. До них можна звертатися, якщо тобі треба вирішити щось таке в соціальному плані, там, можливо, десь там досягти успіху з опонентом, коли ти щось вирішуєш, або на якійсь там презентації бліснуть, або щось там вирішити питання з договором. Ну, взагалі, дев'ятка жезлів ще не є вершиною, але достатньо непоганий рівень спорідненості, тому скандинавські боги, я думаю, ти також плюс-мінус цікавилася, читала чи читав, <laughs> можна звернути увагу. Не можу сказати, що там ти дуже гарний з ними зв'язок маєш, але розвивати є що. Чотири. Тут у нас була така збірна солянка, не самі активно мусуючи в інформативному сенсі, в інформаційному просторі, але ті, що достатньо сильні на інших материках, в інших країнах, і, можливо, тобі хтось із них і відгукується. Так, четверта позиція. Чи варто там десь в єгипетському пантеоні, наприклад? Ой, паже, взагалі, ну така гарна колода, я прям, <laughs> прям млію, коли бачу цих драконів. Так, хто замовив собі підтримку під четвертою позицією? <laughs> Паж жезлів — це вже такий, хай маленький, але рівень спорідненості зі своїми, зі своїми покровителями. Хто саме, тут я вже не буду підказувати, кому що відгукується. Може, комусь там японська, наприклад, міфологія відгукується, комусь схід, там, буддизм і так далі. Тобто це все це таке збірне розуміння того, що не входить в перші три такі глобальні позиції. Так, там вас чують, там підтримка є, можете звертатися. Це ще не є старший аркан, але тим не менш достатньо хороший зв'язок по крові. І п'ята позиція. Чи є сенс влазити в тіньові сторони пантеонів? Ой, прям сімірка тут <laughs> намагається, семірка мечів вилізти. Прям всім своїм показує, що <laughs> підходимо до тіньової сторони. Так, п'ята позиція. Чи варто? Вісьмірка пентаклів. Ну так, вони в нас такі хлоп'ята та дівчата тіньового пантеону, я маю на увазі з того боку. Що стосується співпраці, вони завжди так. Вісьмірка пентаклів каже про те, що вони допомогти завжди раді. <laughs> Інша справа, чим ви будете розраховуватись, на яких умовах ви будете ем, домовлятися. Е, власне, що? Сказати однозначно ні, я не можу, е, обирати справу особисто, але, знову ж таки, тут на таких товарно-оборотних співвідносинах. Вони вам роботу, ви їм платню. Тому так, можна. Не сказати, щоб ви глибоко прям в них занурені і дуже сильний відгук, і якась підтримка з того боку. Але якщо вирішити якісь там питання, можна подумати. Ось такий розклад. Але карти, ну прям вау, ну дивіться, який єрофант крутий, світ який. Боже, відлюдник, ну просто краса. Всім би нам іноді вилазити на отуди верхів'я скелі і почитати книги на коренях дерева, а не от це от всьо. <laughs> Так, ну так, це не огляд колоди, я просто так замануха, можливо, комусь буде цікаво, то звертайтесь, зроблю вам персональний розклад на цій красі. Так, хорошого всім дня.